І російські загарбники знову намагалися колоною техніки наступати на Авдіївку. Про таке повідомив речник 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін. За його словами, в колоні з понад десятка одиниць ворожої техніки більш ніж половина була знищена разом з російським десантом на броні. Втім, частина окупантів все ж таки залишилася в посадках і намагається там закріпитися. Ну і наразі по ним ведеться вогонь української артилерії.
Вчора ми спостерігали знову ж таки колоною, вони висувалися на броні, власне кажучи, з десантниками. Заздалегідь нами було виявлено це висування. Спочатку вони зрозуміли, що ми їх бачимо і нібито відклали плани, але врешті-решт таки пішли колоною трохи в іншому місці і були розбиті більше половини одиниць техніки, там було понад 10 їх знищено, ну і особовий склад також частково знищений, частково ще буде знищений.